Так, завантажили трактор, ось цей по оцінці. Ось це Джинма на евакуатор, на платформу. І відправляється вже до вас. Звертайтесь в мережу магазинів Мотостор, якщо цікавить і вживана техніка.
А як передачі йде?
Прямо вперед просто і все. Він м'ягенький цей трактор. Це задня. Отож, після тест-драйву люди протестували цей вживаний трактор і замовили собі цей трактор, купили його навіть, так правильно сказати, з доставкою. Знайшли попутний евакуатор, трактор вже на лаветі і спокійно відправляється в місто Шумськ. Бажаємо власнику гарної роботи. Звісно, це вживана техніка, але при цьому перевірили, глянули, стан нормальний і відповідає його вартості. Тому, якщо і ви захочете купити вживану техніку, звертайтесь в Мотостор. Ну і, звісно, звертайтесь за новими тракторами. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто.